Їхати обережно, коли от відбувається ось таке. В нас бус просто не може впоратися з керуванням. Напрямок вітру, з якої швидкості буде їхати, але то капець. Все, вона навіть не встигає зачепитися колесами, щоб рушити з місця, її просто зносить і знає, як керувати, тому що автомобіль мене зовсім не слухає. Я підозріваю, що при 1000 ми, ну, нікуди не поїдемо. Торнадо — це сильний обертовий вітер, який спускається з хмари до землі. Він може бути дуже руйнівним, зносити будинки та дерева. Всім привіт, пані та панове, вітаю вас на новому ролику по такій груші, як BeamNG.drive. І можливо, у вас є питаннячка, а що це я з самого початку сказав? Справа в тому, що з самого початку я вам пояснив, що таке торнадо, можливо, хтось не знав, і сьогодні в нас воно буде в BeamNG.drive. Так, пані та панове, сьогодні ми будемо їздити на автомобілях під час торнадо. Коротше, якщо чесно, це було дуже-дуже весело, і деякі моменти прям мене дуже-дуже здивували. Тому, пані та панове, перед початком даного відеоролика я би хотів побажати приємного перегляду, та якщо ви щось споживаєте, то всім смачного, все, не буду вас більше затримувати, погнали дивитися на торнадо в BeamNG.drive. Пані та панове, перша тачка, на якій ми будемо тестувати дане торнадо і їхати, це у нас буде Audi. Якраз це повнопривідний автомобіль, який, в принципі, повинен впоратися зі своєю задачею. Але є один мінус. Скоріше за все, зараз ваш звук автомобіля стоїть дуже-дуже тихий. Це все справа в тому, що якщо я зроблю гучніше, то ви будете чути, ну, такий неприємний вітер на своєму мікрофоні. Коротше, дуже неприємний звук, тому я вирішив вам зробити його на мінімум, щоб він вам максимально не заважав. Тому давайте пробувати, давайте тестувати, давайте поки що спробуємо першу особу, що воно таке, але відразу ж таки скажу, те, що кермо в мене вже нереально важке, тому що нас зносить боковим вітром. Все ж таки торнадо — це вам нічого собі, але давайте спробуємо доїхати. Давайте невеличку таку РП ситуацію придумаємо, нібито ми забрали нашу тачку з СТО, і поки що ми сюди доїхали, в нас на вулиці піднявся прям дуже-дуже сильний вітер, тобто торнадо. І наша задача на даний момент — це обережно більш-менш доїхати до нашого будинку, але хто ж буде їхати обережно, коли от відбувається ось таке? В нас бус просто не може впоратися з керуванням, тому що його носить просто нереально. Тому треба якомога швидше нам їхати, щоб нас також не знесло, але є один мінус. Скоріше за все, ми дуже швидко не зможемо поїхати, тому що йой, що це взагалі відбувається? На дорогі відбувається повний хаос. Я не знаю, як ми будемо зараз їхати, але якось будемо зараз пробувати боротися. До речі, тунель, я так розумію, що це наш єдиний вихід, да, в тунелі... А, тунель все одно, що тунель, що не тунель, у нас навіть в тунелі дане торнадо відчувається. І як з ним боротися, я, якщо чесно, не знаю. Знову ж таки, я кажу, я йшов, йшов, коротше, і тут нас піднявся нереальний вітер, те, що навіть пішки вже йти було дуже-дуже важко. А, і, ну, якщо вон, машини носять нереально, то я думаю, ви розумієте, як це Іти пішки. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, коротше, ми прийняли рішення, що треба якомога швидше валити звідси, тому що тут взагалі відбувається реально незрозуміло що. На швидкість зараз 200 км на годину, і кермо просто, просто не відчувається. Я починаю гальмувати, в нас просто автомобіль ходить ходуном. І навіть за рахунок того, що в нього повний привід, це все одно нас не виручає. Добре, давайте спробуємо від третьої особи прокатитися, можливо, від третьої особи це якось буде більш епічніше. Чесно кажучи, я навіть не знаю, де наш будинок, але ну, в будь-якому разі я впевнений на всі 101%, що в нас не вийде жодного разу доїхати хоч до якогось пункту призначення, тому що тут на дорозі відбувається, ви самі бачите, що ну їхати просто нереально. У нас он повнопривідний автомобіль просто заносить, що капець. Коротше, тут справа в тому, що тут багато можна режимів вибрати даного вітру, але я вибрав саме торнадо, тому що торнадо відчувається реально нібито дуже-дуже сильний вітер, а ось всі інші режими, вони якось не дуже сильно відчуваються. Не знаю, чи я не можу просто налаштувати їх, або вони просто трішки недороблені. Я не знаю, скоріше за все, я їх просто не можу налаштовувати, але кермо просто нереально важке. Пані та панове, до речі, знову ж таки, якщо вам подобається даний відеоролик, то не забувайте про вподобайки і позитивні коментарі. Це буде дуже і дуже приємно для мене. Ну, а вподобайки що вам поставити? Всього-навсього один клік, і ви вже поставили вподобайку. Так, а ну, полетіли. Нас повнопривідний автомобіль реально просто вже заносить. Але, ну, коротше, при швидкості 150 км на годину торнадо їздити в принципі, можна. Да, важко, да, тяжко, але можна. А що, якщо ми зробимо 300 км на годину наше торнадо? Звук вже дуже-дуже неприємний. Якщо від третьої особи, нас автомобіль вже дуже сильно колихає. І, до речі, ось що, в ліву сторону у нас кермо ледве-ледве крутиться, а от вправо воно легко крутиться. Так, добре, починаємо повертати, і наш автомобіль просто... Йой, що це відбувається на дорозі? Це просто жесть. Йой-йой-йой-йой-йой. Ще втрішки мене б зачепило, я не знаю, як керувати, тому що автомобіль мене зовсім не слухається в такі погодні умови, але давайте спробуємо від першої особи, тому що від третьої дуже неприємний звук на вулиці відбувається, мені він дуже сильно не подобається, де і вам, я думаю, також. Я не знаю, просто я начебто на мінімум зробив звук гри, щоб спеціально ви не чули цей звук, тому що він реально <laughs> дуже жахливий. Що це таке, як це проїхати, я просто не розумію. Добре, давай. Я думав, можливо, якомога швидше пролетіти, але ні.
Так, ну що ж, пані та панове, давайте останню спробу зробимо на даному автомобілі. Повний привід, це, звісно, чудово, круто, офігезно. Але я думаю, наступну спробу треба буде нам спробувати зробити, що то було, спробувати зробити на задньому приводі. Чи можна буде взагалі керувати автомобілем на задньому приводі, але повний привід просто вже не контролюється. Я починаю їхати, і автомобіль вже носить нереально. Тобто їздити при таких погодних умовах просто вже нереально. Відбувається просто якийсь хаос нереальний на дорозі. Ну що ж, пані та панове, наш повний задньопривідний автомобіль, це в нас на сьогодні буде BMW E34. Скоріше за все, це буде дуже важко і дуже неконтрольовано, але будемо пробувати, що відбувається просто з таксі. Того таксі вже просто немає. Я не знаю, як мені їхати, я не знаю, як... Оце поворот, бачили ви зараз мій вираз обличчя. Це просто жесть. Можливо, я вставлю, як він зараз виглядав, а можливо ні, ну це просто капець. Це було дуже неочікувано, але окей, так, задній привід, полетіли. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, заносить просто капець. Ну, контролювати просто нереально. Але <laughs> будемо пробувати як мінімум, це весело. Це більш, мабуть, ну, фановий відеоролик. Тут нічого такого прям вау відбуватися не буде, але мені було дуже цікаво затестувати все ж таки цю міні-модифікацію, де ми можемо міняти напрямок вітру, з якої швидкості буде їхати, але то капець, то просто нереально. А якщо ми зробимо, давайте прям 1000. Що в нас буде відчуватися при 1000? Ну, при 1000 ми вже не поїдемо, я так думаю. Я отак подозріваю, що при 1000 ми, ну, нікуди не поїдемо. Добре, а якщо хоча б 500? Ну ось при 500, я так розумію, ми більш-менш кудись могли б їхати, але ні, ми також і нікуди не поїдемо. Пані та панове, мені тут різко стало цікаво, чи вийде в мене поїхати на вантажівці, коли швидкість торнадо 500 км на годину. Як ви бачите, навіть вантажівку зносить і їхати просто нереально. Хоча давайте спробуємо. Ого, кермо важке, то просто жесть. Ну, ні, ну на вантажівці ще більш-менш кудись там можна їхати, вона ще кудись намагається їхати, <laughs> але ні, неможливо. Навіть на вантажівці, враховуючи те, яка в неї величезна маса, навіть на ній просто нереально їздити, тому що її просто зносить і все, вона навіть не встигає зачепитися колесами, щоб рушити з місця, її просто зносить і керувати нею просто неможливо. Тому Пані та панове, ого, ось такий ось невеличкий фановий <laughs> відеоролик у нас відбувся. Нічого тут прям, ну, інтерактивного, корисного тут нічого немає. Мені просто було цікаво затестувати, що воно таке, дана модифікація. Як ви бачите, коли є торнадо і 500 км на годину, це торнадо просто відбувається якесь жахіття, і це просто файл, ну, фаново, це просто прикольно. Тому, пані та панове, сподіваюся, що вам даний відеоролик сподобався, і ви вже поставили вподобайку, підписались на канал та написали якийсь позитивний коментар. Дякую всім за перегляд, гарного дня та до нових зустрічей.